Всім привіт, друзі! На днях відбулося у нас перезавантаження п'ятого сезону. Вийшов у нас ребаланс зброї, трошки змінилася мета, не кардинально, але вона все ж таки змінилася в плані штурмовки, тобто аеро. І тепер у нас абсолютна мета, в нас є кіло. Ну, зараз поговоримо про кіло, тому переходимо до збірки. На 8 модулів у нас буде кіло виглядати ось так. Тобто ми ставимо монолітний глушник, ствол у нас буде посилений, ручка вертикальна, ставимо демпфер, але тут також можна варірувати, тобто вмісто демпфера, якщо у вас все гаразд з контролем, можна поставити посилені патрони, так як вони дають більш ефективну дистанцію. Так буде ефективніше. Приклад ставимо збалансований, рукоять у нас іде для бистрого прицілювання. Магазин все ж таки ставлю на 60, на 70 нам ріже мобільності, тому ці 10 патронів воно не варто. Приціл тут якби за побажанням, якщо це острів, я думаю, можна ставити якийсь коліматор, кому який подобається, якщо це Верданськ, краще ставити якийсь 2х або 3х. Мені подобається ось такий отеро коліматорний, особливо якусь там сіточку на нього гарно можна приліпити. Ну, мені подобається ось такий, типу, таке перехрестя, наполовину перехрестя. Тобто, а там за вашим побажанням. Те, що стосується кіло на 8 обвісів, на 5 відштовхуємося від основи збирання, у нас це посилений ствол, тобто третій він іде монолітний глушник. Приціл, тут дивіться, тут якщо вам зручно грати з мушкою, приціл убираємо, можна поставити або демпфер, або посилені патрони на. Вони дають нам ще більшу ефективну дистанцію. Наприклад, мені з мушкою не зовсім зручно, потрібен приціл. І конкретно на ці АРки. Реально рукоять, монолітний глушник, патрони на острові я ставлю 50, щоб трішечки все ж таки мобільності було більше. І ось так у нас виглядає кіло. Саме по собі кіло, воно не є тяжким в контролі, тому навіть якщо ручку прибрати, ви все рівно зможете її контролити. Ось так виглядають у нас збірки на кіло. Джакал все ж таки, як на мене, більш зручніший і якось він відчувається, що це з нею зручно грати як на острові, так і на Верданську. Хоча це 9, начебто як залишається в меті, його перву дистанцію його не нерфили, тобто вона залишилась такою ж ефективною, як і була, але все ж таки чомусь якісь причини на те є, що перестало гратись так з С9, як гралось раніше. Можливо, його скрито десь нерфанули так, а можливо, додали йому якоїсь віддачі, можливо, ще щось. Я точно не знаю, але чомусь якось вона стала незручною, не відчувається урон, так як відчувається, наприклад, от з Jackal. Тобто, як на мене, ця ППшка зараз найзручніша, найметовіша, мабуть, моя думка така. І збірку я для себе знайшов ось таку. Через другий ствол ми собираємо, який дає ефективну дистанцію, також глушник. А можете ставити звичайний, можете ставити монолітний, але монолітний більш ріже, звичайно ж, у нас мобільності, тому я ставлю звичайний глушник. Вертикальну ручку я все ж таки ставлю перву ручку, тому що особисто мені незручна, тому я все ж таки деякі атачменти ставлю на контроль віддачі. Я поставив ручку, поставив пружинку, поставив ось такий магазин на 50 патронів. Тобто ось збірка на 5 модулів виглядає ось так. На острові грається чудово, збірки ось такі. Ну, на цьому поки що все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені це дуже допоможе розвитку каналу. Всім дякую.